Привіт, товариство! Ви дивитесь перший випуск новин про життя нашого університету, а головне про життя студентів. Nose News. Nose News! Усунемо свого носа усюди. Всім відомо, що студент – це людина, яка просто неймовірно любить відпочивати. А відпочинок студента у нашому університеті забезпечує творче об'єднання naStile. Про це наш перший сюжет.
Творче об'єднання naStile – це проєкт, який об'єднав творчу та талановиту молодь цього університету. Вона займається організацією різних загальноуніверситетських заходів. Зокрема, це організація тематичних вечірок в культурно-освітньому центрі «Юність». У нашому проєкті задіяно вісім студентів з різних факультетів, які хочуть зробити життя інших студентів яскравим та крутим. Керівником проєкту є Сергій Іванюк, але поза проєктом нас об'єднує міцна дружба. чотирнадцятого лютого проєкт організував першу дискотеку в цьому році, яка пройшла на дуже високому рівні. Дискотеку відвідала велика кількість людей. Ми підготували велику кількість декорацій та розіграли подарунки від наших партнерів. Ми дякуємо за підтримку Самойленку Олександру Григоровичу, соціально-гуманітарному відділу, профкому студентів та студентській раді університету. Проект «naStile» – це танці нашої молодості.
Що, де, коли? Інтелектуальна гра, яка об'єднала студентів та викладачів на факультеті психології та соціальної роботи.
Сьогодні у нас буде проводитись сімнадцятий чемпіонат з інтелектуальних ігор факультету психології та соціальної роботи, який включає в себе три конкурси, в якому традиційно беруть участь студенти факультету психології і соціальної роботи. Щороку у нас приймає участь не менше, ніж тринадцять-чотирнадцять команд. Тобто це командна гра, але будуть і індивідуальні конкурси. Для участі в цій грі треба мати не просто енциклопедичні знання, але й вміти орієнтуватися зі складними питаннями, проявляти креативність, бути активними, творчими, ну і, звісно, бути здатними до групової командної роботи. Цей чемпіонат традиційно проводить Олег Васильович Лісовець, це викладач кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи, який водночас є капітаном університетської команди «Міф».
Отже, коли створювався цей потужний рух в університеті, він є не лише в університеті, а в Україні в цілому і в місті, то, безумовно, з його ініціативи було створено от цей чемпіонат. Ця гра подобається студентам. Вони можуть показати себе от при вирішенні, розв'язанні складних різних питань, тому що питання бувають і відеозапитання, запитання можуть бути за допомогою роздаткового матеріалу. Гра, яка от захоплює емоційно. У нас грає сьогодні дві команди викладачів. Оскільки я працюю ще й на кафедрі загальної та практичної психології, то я беру участь саме цією командою. От. Але у нас сьогодні ще і команда кафедри соціальної педагогіки і соціальної роботи. Ви знаєте, коли студенти нас обігрують, я навіть пишаюся.
Вот это смішно, вот это смішно. В принципі, така реакція була двадцять восьмого лютого на міжфакультетській грі ка ве ен «Кубок ректора». І про це наш сюжет.
Тішуся тим, що кавенівський рух в університеті живе, розвивається, активізується. Я очікую, ну, дійсно позитивних і для всього колективу моментів з цих жартів, які є, і, звичайно, розвитку ка ве ен в університеті.
двадцять восьмого лютого в стінах Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя весело проводжали зиму. Адже саме в цей день відбулася п'ята ювілейна міжфакультетська гра ка ве ен «Кубок ректора». Організаторами гри виступив соціально-гуманітарний відділ та його фахівці. Допомогу в проведенні традиційно надав ректор університету Самойленко Олександр Григорович, профком студентів та студентська рада університету. Також долучилися і спонсори, а саме депутат Чернігівської обласної ради Охонько Сергій Миколайович, депутат Чернігівської обласної ради Віротченко Андрій Григорович, проєкт «Мастер Діджей» та інтернет-магазин Fast Print Studio.
І в мене вопрос. А ви в ка ве ен, случайно, не через постель попали?
Я парикмахер.
Від ваших співів вже голова розболілась. Нема нічого від голови у вас?
Від голови, да, десь було щось, да.
Дайте, будь ласка.
Держи ухо.
Що, що, що ви мені даєте? Це ж людське вухо.
Так от голови ж.
Щодо самої гри, то вона подарувала чудове видовище заповненому залу. Команди змагалися в двох конкурсах і перемогу отримали команди історико-юридичного факультету «Своя атмосфера». Срібло дістав природничо-географічний факультет. Бронзу розділили команди факультету іноземних мов та Інституту точних наук та економіки. Наступне свято гумору, а саме Всеукраїнський фестиваль ка ве ен «Кубок Гоголя», відбудеться вже двадцять сьомого березня. До нашого університету завітають зірки Ліги сміху, всього українського гумору та команди з усієї України.
Емоції просто бомба. Це було після першого конкурсу навіть неочікувано, але ми кайфанули, ми зробили те, що ми старалися. Кубок наш!
Дуже часто, да, на університетських КВНах буваю. Я розумію, що це таке, да, але сьогодні була, в принципі, така достойна гра. Були там пару явних фаворитів, і ребята, які просто куражились і кайфували.
Емоції тільки позитивні. Ми, звичайно, очікували, що буде гарна, рівна, весела гра. Вона виправдала всі наші сподівання. Команди з найкращого боку все продемонстрували.
восьмого березня я подарував мамі квіти. Брат подарував мамі парфюм. А в наступному сюжеті ви побачите, як вітали жінок нашого університету.
Напередодні восьмого березня в актовому залі Гоголівського корпусу відбулись урочистості та святковий концерт факультету культури і мистецтв при ен де у імені Миколи Гоголя. Всіх представництв жіноцтва зі святом привітав ректор університету Олександр Самойленко та вручив грамоти кращим працівникам і студентам вишу. Прекрасна половина університету не залишилась і без уваги голови профкому працівників. Грамоти урочисто вручив Олексій Лейберов. Святковий концерт став справжнім весняним подарунком для студенток, співробітниць та викладачок університету.
В цьому році традиційно було підготовлено для наших жінок концерт силами соціально-гуманітарного відділу та факультету культури та мистецтв. Всіх жінок нашого трудового колективу привітали теплими словами ректор і я особисто, як голова профкому, побажали наснаги, здоров'я, успіхів, весняного настрою, море квітів і подарунків. Дорогі наші жінки, ще раз свято. Ми вас всіх любимо, вітаємо, бажаємо всього-всього самого найкращого.
Слем-данк, дабл-дабл, фол в нападі. Якщо ви не чули цих термінів, то ви ніколи не грали в баскетбол, а в нашому університеті в нього грають.
Звичайно, є талантові такі гравці. Серед хлопців можна визначити, наприклад, от Данило, я не пам'ятаю лише прізвище, він з, да, з, психоло... з факультету психології та соціальної роботи на пристойному рівні грає хлопець. Звичайно, є дівчата, які теж видно, що проходили якусь баскетбольну школу, це з факультету природничого і з іноземних мов теж є гарні дівчата, які теж показують гідний рівень баскетбольний. І на даний час зараз у нас є команда в університеті, яка складається із саме випускників, да, випускників нашого університету. Там є ну, на, з нашого випускників і агротехнічного коледжу, і ми представляємо саме зараз ен де у імені Миколи Гоголя на, в чемпіонаті області з баскетболу. Це є офіційний чемпіонат, який висвітлюється на центральному сайті basket крапка com крапка U A. У дві тисячі тринадцятому були чемпіонами, це вперше за всю історію нашого баскетболу, коли команда саме з Ніжина, з обласного центру ставала чемпіоном. Ну і намагаємося завжди долучати молодь до даного виду спорту. Якщо ви зараз бачите, то в залі дуже багато студентів. Да, я думаю, що дуже добре, що вони проводять саме дозвілля в спортивному залі. З шести факультетів представлено у нас дванадцять команд. Тобто це команди, по дві команди, чоловічі і жіночі з факультету. Це дуже добре, це гарний рівень. І сам чемпіонат триває навіть не тиждень, а два тижні. Дані баскетбольні змагання організовані в рамках факультетської спартакіади в університеті імені Миколи Гоголя. Вони організовані кафедрою фізичного виховання і ми підключаємося міським центром «Спорт для всіх» для популяризації та підвищення рівня майстерності даних гравців.
Товариство, на сьогодні це все. Підписуйтесь на YouTube канал університету та слідкуйте за новинами, адже ми все це робимо саме для вас. Па-па.